Пам'ятаю, коли мене питали, ким хочеш стати, я відповідала тихо – співачкою. Всі усміхалися, хтось із ніжністю, хтось із недовірою, бо бути співачкою – це ж несерйозно. Що вона собі вигадала? Велика сцена, концерти, публіка. Це не професія. Це тільки у фільмах так буває. У тебе точно нічого не вийде. Ця історія довжиною в п'ять років. П'ять таких довгих і в той час швидкоплинних. І це тільки початок шляху довжиною в життя. Так тривали мої заняття з вокалу. Я жила від уроку до уроку. Для мене нічого не існувало, окрім музики. Де б я не була, я постійно співала. Кожного вечора з дня у день я одягала навушники у себе в кімнаті і уявляла себе на великій сцені, як я співаю і дарую людям свою творчість. Я дуже хотіла співати, але, здавалося, для цього треба бути гучною, сміливою, з сильним голосом та йти впевненими кроками. А я була звичайною сором'язливою дівчинкою, яка тримала в руках свою мрію, як склянку з водою, і боялася розлити. Ці відео ми зараз бачимо завдяки Юрію Олександровичу, моєму вчителю, наставнику, продюсеру. Дякую вам за знання, за те, що зараз я можу поділитися своїми починаннями, почуттями і за те, що я маю змогу співати на сцені, про яку я так мріяла. Завдяки вашій підтримці і вірі сьогодні я там, де я мріяла бути. Минали дні, роки. Я постійно співала та чекала виходу на сцену. Мені здавалося, що це буде через багато-багато років, але я нестерпно чекала. І ось він, перший вихід на сцену, перші кліпи, перші власні пісні, перший глядач. Я вірю в тебе. Саме ці слова стали моїми крилами. Бо за кожною сильною людиною стоїть хтось, хто повірив у неї, коли вона була ще слабкою. Я пам'ятаю до дрібниць кожне обличчя, кожне слово, кожну підтримку. Тому сьогодні, перед тим, як вийти на сцену свого першого сольного концерту, я згадую про тих, хто тримав мене за руку, коли я падала. Про тих, хто казав не здаватися, коли сльози котилися рікою. Кожен мій крок – це частина історії. І не завжди вона була красивою. Були дні, коли хотілося здатися, коли здавалося все марним, коли я дивилася в дзеркало і питала себе, А ти взагалі зможеш колись гарно співати? Мені є кому дякувати. Всі ці роки зі мною були люди, які допомагали, підтримували, бачили мені те, чого я не бачила в собі, але мріяла. Я дівчина, яка мало говорить, але як же багато відчуває. І ось сьогодні, двадцять перше квітня, мені ще один рік, а моїй мрії ціле життя. Багато роботи, наполегливості, віри. Вже не перший виступ на великій сцені, а я згадую ту маленьку себе, яка жила тільки мрією і надією. І не можу повірити, що сьогодні мій перший сольний концерт. Повна зала людей. Можливо, сьогодні хтось почує мене вперше, або вже чув і прийшов сьогодні розділити зі мною цю мить. А можливо, ви прийшли за компанію. В любому випадку я вам вдячна, що сьогодні ви тут, і хочу сказати, що якщо хтось зараз опустив руки і зневірився, я з впевненістю скажу, що мрії збуваються. Та як би важко вам зараз не було, якщо ви все покинете, легше не стане. Мрійте, ідіть до своїх цілей, не дивлячись ні на що. І будьте вдячними тим, хто вірить у вас, підтримує і допомагає. Я щиро хочу подякувати і сказати, що я ніколи не забуду тих людей, хто був зі мною з самого початку і до теперішнього дня. Я пам'ятаю все і ніколи, ніколи не забуду вашу підтримку і добро. Я вас всіх люблю. Ви моя сценічна сім'я, мій дім. Цю любов, яку я носитиму в собі завжди. Бо я – це не тільки я. Я – це всі, хто був поруч. Це всі, хто тримав мою мрію зі мною, коли вона була крихкою і дотепер. Сьогодні моя тиша вголос. Тебе люблю.
Я тебе малювала і вигадувала собі, як з тобою літала, цілувала вуста твої. Я відчути бажала, що потрібна тобі. Я тебе малювала і шепотіла: не йди, не йди. Я тобі малювала божевільні думки свої. Ті думки лоскотали, як метелики в животі.
Я тебе надихала на польоти нічні, що тобі малювала, відриваючись від землі.
Серед спокійної душі, серед ночі яскравий день, і відлуння твоєї душі, лише спомин моїх пісень.
Запитався крок у крок, через скільки буде вікно. Все чекаю на твій дзвінок, все сказав би тобі, сказав, ти подобаєшся мені. Я по вікнах тебе малюю, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
Що робити мені з собою? Чи побачив тебе хто зна? Я з тобою, завжди з тобою, коли навіть тебе нема.
І не хочу, все шукаю, знаю, боляче нам обом. Та чим більше тебе забуваю, тим частіше разом, разом ти подобаєшся мені. Я по вікнах тебе малюю, не кажи мені, не
Ти подобаєшся мені,
я по вікнах тебе малюю, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
Подобаєшся мені. Oh, всі разом. Ти подобаєшся мені. Oh, yeah. Ти подобаєшся мені. Я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені. Можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені.
Віктор Павлік, народний артист України.
Ilona Savitska, ваші оплески! Спасибі, Ілоночка. Спасибі від душі. Вітаю вас, шановні пані та панове, доброго вечора. Христос воскрес! І воістину воскрес! Вітаю вас зі святами Великодня, звичайно, в прекрасному залі «Чорна перлина». Дякую Юрію Олександровичу Квеленкову, через те, що тільки такий господар може зробити таку красу. Як сказала Валерія Сирова, одна з кращих площадок України, я не побоюся цього слова. Я приїхав підтримати Ілоночку, ми заспівали разом для вас пісню Сергія Лазо «Ти подобаєшся мені». Ну і я не маю права не залишитися на сцені, щоб не заспівати для вас ще якусь одну другу пісеньку. Поїхали!
Ой, шкидин, шкидин, ой, шкидин, шкидин, ой, шкидин, шкидин. Я відлітаю знов в рідний край, ти мене більше не зустрічай, поглядом серце своїм не край. Ти моє щастя, так і знай, рідна кохана, ніжна шикидим. Берег турецький то твій дім, а Україна то мій рідний край. Я відлітаю, пробач, прощай, тільки любов збережи, милий мій, ще раз кажи, ти відпливаєш, мов дим, зірко моя шикидим.
Моя шикидим, моя шикидим, ой, мама, шикидим, шикидим, ой, мама, шикидим, шикидим, ой, мама, шикидим, шикидим. Знов повернусь туди, де живе шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим, ой, мама, шикидим, шикидим, ой, мама, шикидим, шикидим. Знов повернусь туди, де живе шикидим. Я залишу свій рідний дім, скажу, так треба друзям всім своїм, і повернуся знов туди, де сходить зірка шикидим. Я залишу свій рідний дім, скажу, так треба друзям всім своїм, і повернуся знов туди, де сходить зірка шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим, ой, мамо, шикидим, шикидим, ой, мамо, шикидим, шикидим. Знов повернусь туди, де живе шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим, ой, мамо, шикидим, шикидим, ой, мамо, шикидим, шикидим. Знов повернусь туди, де живе шикидим. Кажу, мамо, я без неї не проживу, бачу у снах її наяву, погляд звертаю щодня на схід, там моє кохання минулих літ. Тільки любов збережи, милий мій, ще раз скажи, ти напливаєш, мов дим, зірко моя шикидим, моя шикидим, моя шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим, ой, мама, шикидим, шикидим, ой, мама, шикидим, шикидим. В серці моєму навік мила шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим, ой, мама, шикидим, шикидим, ой, мама, шикидим, шикидим. В серці моєму навік мила шикидим. Я залишу свій рідний дім, скажу, так треба друзям всім своїм, і повернуся знов туди, де сходить зірка шикидим. Я залишу свій рідний дім, скажу, так треба друзям всім своїм, і повернуся знов туди, де співає шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим, ой, мамо, шикидим, шикидим, ой, мамо, шикидим, шикидим. В серці моєму навік мила шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим, ой, мамо, шикидим, шикидим, ой, мамо, шикидим, шикидим. В серці моєму навік мила шикидим. Моя шикидим, моя шикидим, моя шикидим, моя шикидим.
Спасибі вам велике, дякую! Спасибі. Спасибі, Обухів, спасибі, гості. Для вас прем'єра пісні «Я дякую тобі, що ти моя». Сьогодні прем'єра справжня, перший раз я її співаю в Обухові.
Твої родимки на зап'ястях цілуватиму день і ніч. Жінка золото, жінка щастя, найрідніше з усіх облич. Ти написана серцем повість, мій обман, моя правда ти. Ти мій гріх і моя ти совість, ти святиня і всі світи. Я дякую тобі, що ти моя, найкраща, найдорожча, найрідніша. Танцюй зі мною в парі все життя, а я любові дам тобі ще більше. Я дякую тобі, що ти моя, ти всесвіт мій, я серцем відчуваю. Жінок мільярди, я ж тебе кохаю. І дякую тобі, що ти моя. Я твій голос, як шепіт моря, буду слухати день і ніч. Жінка затишок, жінка доля, ти душа моя вічна віч. Поцілунки твої ванільні, божевільні до забуття. Ми коханню своєму вірні, ти сенсом мого життя. Я дякую тобі, що ти моя, найкраща, найдорожча, найрідніша. Танцюй зі мною в парі все життя, а я любові дам тобі ще більше. Я дякую тобі, що ти моя, ти всесвіт мій, я серцем відчуваю. Жінок мільярди, я ж тебе кохаю. І дякую тобі, що ти моя. Я дякую тобі, що ти моя. Танцюй зі мною в парі все життя. Я дякую тобі, що ти моя. Ти всесвіт мій, я серцем Жінок мільярди, я ж тебе кохаю, і дякую тобі, що ти моя. Жінок мільярди, я ж тебе кохаю, і дякую тобі, що ти моя.
Спасибі, дай Бог здоров'я всім! Спасибі, хлопці!